Ками нищать ворогів. Здається, немає професії, яку б не осилила українська амазонка – рити окопи, наводити артилерію
До основного в нуль нуль два. По чотири снаряди. Перший залпом, решта шість секунд вогонь.
чи керувати протиповітряною обороною.
Моя робота полягає в тому, щоб ми бачили, звідки що летить, щоб попереджали хлопців.
Нашим дівчатам під силу все.
Мене звати Крістіна, мені двадцять два роки, і я військова.
Всього двадцять два, а вона вже бачила стільки болю, крові й смертей, що й уявити важко.
Взагалі, по освіті я лікар-діагност і паралельно вчителька біології.
Вона та, хто дарує шанс на життя пораненим військовим. Під постійними обстрілами Крістіна рятує наших солдатів. Там, де кожна секунда надважлива.
Тактичний, це військовий медик, він повинен знати, що зробити, щоб врятувати людину, тому що там безпосередньо або смерть, або життя.
В Нацгвардії дівчина служить уже четвертий рік. І тоді, двадцять четвертого лютого, коли російська орда звідусіль сунула на нашу країну, Крістіна на Сході разом з побратимами одна з перших зустрічала ворогів. Зізнається, жахіття війни нікого не залишає байдужим. Тому, каже, так важливо перемикатися і мати справу для душі навіть на лінії фронту.
Кожен знаходить для себе щось своє, хтось малює, хтось займається спортом, хтось може грушу побити. Я, наприклад, щоб трошки понизити свій стресовий рівень, можу там десь колись піти побити грушу, так трошки зірвати злість.
Валиш двадцять четвертого лютого поміняло життя на до та після. Поки більшість жінок евакуйовувалися зі столиці, дівчина пішла штурмувати військкомати, щоб потрапити у військо.
В армії є багато роботи. Я рахую, що жінки також можуть приймати участь. Краще пожити зараз в казармі, але потім жити в вільній Україні.
В цивільному житті менеджерка, але вже рік як військовослужбовиця Збройних сил України.
У всіх автомат, всіх автомат. Всі стріляють, всі стріляють. Тому нема такого, що ти дівчина, ти там не стріляєш, чи ти там дівчина, ти там живеш там. То, ну, ходжу в наряди, так само, як і чоловіки, а, на рівні з ними. Ну, які можуть бути поблажки для дівчат? Та нема ніяких.
Без комфорту, далеко від рідних, в холодних бліндажах і під постійними обстрілами. Не жаліючи себе, вони виборюють нашу перемогу. Бо, кажуть, знають за що і, головне, за кого воюють.
Я прийняла рішення, що ну от точно я маю залишитися і точно я маю захищати, інакше це доведеться робити моїм дітям.
Зараз українська армія не лише одна з найсильніших, а й одна з найкрасивіших армій світу. На варті наших земель зі зброєю в руках стоять десятки тисяч жінок. За даними Міністерства оборони України, станом на листопад минулого року в Збройних силах України служать майже шістдесят тисяч захисниць. вісімнадцять тисяч жінок є цивільними працівницями у Зе Се У, сорок одна тисяча обіймають саме військові посади і п'ять тисяч зараз воюють на фронті. З перших днів жінки-воїни довели, ніякий ворог їм не страшний. За свою землю вони битимуться до останнього. Але і сильні жінки плачуть, особливо тоді, коли говорять про рідних і про те, чого хочуть зараз найбільше.
Побачити близьких.
Людмила Гаврилюк, Ми-Україна, Марафон. Єдині новини.
І при цьому жодної слабинки, коли наші дівчата згадують про москалів. Ті не варті нігтя з їхнього мізинця, хоча треба визнати те, що вони коять в Україні агресори, їм навіть трибуналу мало. Я щойно пригадав, наприклад, що вони робили з нашими землями і з нашими тваринами, наприклад, з тими кіньми, які були у Гостомелі.
Це так, ми всі пам'ятаємо, як живцем палили коней з Гостомельської стайні. Тоді з тридцяти двох племінних скакунів врятуватися вдалося лише кільком.
Так, і поки росіяни випалюють усе живе, український зоопатруль відкриває притулок для тварин із фронтових міст. Там вони матимуть прихисток, аж поки не знайдуть нову родину.
Це мама Дуся, Дуня. Оце вона стрибає. Троє цуциків – це її цуцики, але вона дуже гарна мама. Я взагалі не знаю, як в таких умовах, де вона жила, вона змогла виростити трьох цуценяточок.
Троє своїх і стільки ж усиновлених діток Дусі тепер у теплі й безпеці. Їх волонтери вивезли з самого пекла жорстоких боїв на Донеччині. А вже у звіринці їй судилося стати мамою і для чужих цуценят, які зосталися на вулиці Ірпеня, зовсім самі.
Вони були дуже маленькі, вони дуже сумували без мами, і ми маму Дусю забрали з вольєру, перемішали всіх цуциків, потім повернули маму Дусю.
Від голоду й холоду врятували й лисичку. Вона сама застрибнула у автівку волонтерів на сході. Тепер звикає жити без постійних вибухів і вчиться ходити із господарем на повідку.
Всі ці тваринки, яких ми евакуювали з Бахмуту, вони просто були в такому шоці, що вони опинилися у теплі вперше от з моменту окупації, що вони дванадцять годин просто спали в машині. Вони взагалі не плакали, не просили їсти, вони просто спали і все.
Коли врятованих з передової тварин стало забагато, зводити взялися повноцінний притулок. І півроку тому розпочали будівництво. Тут усе за європейськими стандартами.
Ми так і хотіли зробити, щоб люди могли приходити, волонтери або любий бажаючий мог зайти сюди, мог погратися з нею. Як ви бачите, тут нема запаху, Вона щаслива, доглянута, можна погратися. Коли люди йдуть з нею гуляти, тут наші працівники все вимивають. Тут, як ви бачите, кафель на підлозі, в будці тепла підлога у нас, взимку їм тепло, затишно.
Є навіть і свій ветеринарний пункт.
Для того, щоб стерилізувати тваринок, вакцинувати, доглядати в притулку. Тут у нас знаходиться операційна. В перспективі у нас буде тут нормальна клініка з повним обладнанням, з великою кількістю лікарів.
Щоби просто у притулку реабілітовувати постраждалих від війни пухнастиків, а згодом і кількість вольєрів для песиків планують збільшити ледь не в десятеро. Нині у притулку живе понад сто п'ятдесят тварин. Їх усіх волонтери вивезли з міст, де нині ведуться активні бойові дії. Допоки люблячу родину їм шукають, утримуватимуть тут. А прилаштувати вдалося вже цілих шість сотень тварин. Домівки чотирилапим здебільшого шукають за кордоном. Спочатку везли у Польщу, тепер географія розширилася. Українських котів і собак радо забирають французи, бельгійці і данці.
Всім, кому могли, ми вже в Україні віддали тварин, ми почали працювати з Європи. Весь Париж хоче ірпінських котиків.
От і леді зовсім скоро помандрує до Вашингтона. Її майже сліпу знайшли десь неподалік Бучі. Припускають, поруч розірвався російський снаряд і обпік їй очі.
В неї були дуже великі очі, в неї е, повіки вони не, не могли зімкнутися. Ми намагалися вилікувати кришталик, який відповідає за переломлення світла, він просто відірвався, тобто рятувати вже нема чого. І ми видалили, бо собачці це доставляло дуже великий дискомфорт.
Вона уїжджає до американського посла в Вашингтон.
За долею усіх підопічних стежать навіть після того, як ті знаходять люблячу родину і радіють, що змогли врятувати їх і від смерті, і від війни. Дар'я Цесарук, В'ячеслав Вендичанський, Ми-Україна, Марафон, Єдині новини.
Україна цінує і захищає кожне життя.
Так, бо життя то є найвища цінність. Ми всі на цій війні стоїмо за життя України.
Бо ми – Україна.